Святе місце пустим не буває. До дружківської міської ради від місцевої громадської організації надійшов лист пропозиція щодо встановлення на місці, де колись стояв вождь пролетаріату пам'ятника козаку. На їх переконання, дружко має символізувати національні коріння міста. Дане Письмо було винесено на розсмотрення громадської ради. Було оговорюв... обговорювання дане пропозиція виставлено в СМІ, виставлено на сайті городського совету. То тобто есть, ми чекаємо всі пропозиції, які можуть нести наші жителі в нашому відділі 206-207 кабінет, либо на сайтах по електронній почті. За словами Юлії Пововар, поки що інших пропозицій не надходило, але у містян вони є в цьому. В Переконалися журналісти ТРК скіфів. Дружківчани висловлювали різні побажання щодо того, кому віддати почесне місце, починаючи від видатних постатей, закінчуючи краплиною води. Махно це єдиний чоловік, який щось створив, в в від Бандери і про черм, мечтать не вредно. Многи проголосували, щоб замість цього поставили воду. Ну каплю води лучше вернуть Леніна кого нибудь наприклад. Я считаю, что можно было бы вы, ну, выдвинуть несколько кандидатов. Женщину наверное, какую-нибудь даму красивую. Нет, не молодежную, а какую-нибудь из тех старых веков. Зеленых насаждений у нас достаточно. а Вот цветов мало. Здесь же была прекрасная клумба еще в постсоветское время. Зараз здесь просто этот постамент ну реально уроду город. Можна було поставити казака дружко, так як він основав наш город. Він був перший основатель наш. Натомість, поки що, ані коштів, ані підрядників для виготовлення нової споруди немає.